Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні, перш ніж піти на город, ну, поробила по хаті справи, їсти приготувала, поприбирала трошки. І зараз вирішила ще одну роботу зробити. Кому цікаво, залишайтеся і слідкуйте. Пам'ятаю, я в минулому році висаджувала в такі від торта кришки тюльпани, гіацинти, нарциси. І хочу в цьому році те ж саме зробити. Готувала тюльпани. Це в мене ще залишились ті, що в мене після виганки, виберу, які крупніші, може такий, що може і зацвіте. Звичайно, такі цвісти не будуть. І тут у мене це я продавала, вже не пам'ятаю, які залишилися, тому ці, оця, ну, звичайно, повинна зацвісти. І ця, і ця. Так що зараз будемо вибирати, що у нас є. І ось приготувала відро землі з-під квітів. Тут вона така більш рихла. І це набрала з городу землі. Ну і поприносила свої ці кришечки. Зараз буду висипати і дивитися, що в них там робиться, тому що там залишилися цибульки, і побачимо, що з ними, чи вони годяться на ви, ну, щоб вони на, на слідуючий рік зацвіли, чи ні. І так, висипаємо землю. Бачите, у мене тут дирочки я робила, коли висаджувала в минулому році. Так, ну і що тут? Що у нас? Вони поділилися і геть малесенькі. З них, ну, результату не буде. Квітнуть вони точно не будуть. Тому ці прибираю. Посаджу їх просто так в ґрунт, щоб вони набирали сили, щоб вони підростали. Дуже маленькі, такі вітки, що це просто жах. Ну, наче більше немає. Земля рихла, але ну, вона вже без поживних речовин, тому треба. Я її залишу, звичайно, для якихось цілей, але вже ці цибулинки треба садити в кращий ґрунт. Все, бачите, тут геть їх мало. У мене ще котики, собачки допомагали. Там рихлий ґрунт, бо вони собі туалет шукали і греблися там, як самі хотіли. Повигрібали мені всі квіти. Ну, вже, звичайно, коли відцвіли. Буду поки висаджувати в цю, вивільнилася, буду висаджувати те, що в мене є. Насипаю ґрунт. Трішки того, трішки того.
Так, десь отак менше половини набрала. Зараз встромляю сюди цибулинки. Сподіваюсь, що одинакові будуть. Коли одинакові, тоді добре, що вони в один час заквітають, тому що коли різне квітування буде, то один відцвіте, другий буде тільки починати цвісти і буде, ну, не буде одночасного квітування. А так, так, два, чотири, п'ять, шість, мабуть, сім зроблю. Ось так. І зверху знову засипаю ґрунтом. Я спочатку засиплю таким. У мене були і крокуси посаджені, і е, гіацинти, але я не знаю, чи вони там, якщо вони такі, як це, то, звичайно, їх висаджувати нема смислу. Треба було навесні їх повиймати з цих коробочок і просушити, і дати їм сформуватися. А тепер вже, звичайно, нічого не, не дасть. Вибираю який там сміття, мусор який, що там. Все прибираю. Трошки прижимаю, щоб воно уплотнилося. Так, ще можна трошки досипати. Все. І ось так, друзі, буду робити кожну. Зараз ще подивимося, що у нас в других. Але ось принцип такий. Далі покажу, що я буду з ними робити. Беремо слідуючу, тут, бачите, вже добре вирите. Ось зверху тюльпанчики. Ну, цей можна садити. Цей, так, я знаю, попробую. Це пустий. Корінчики, але більше всього, що вони від бур'янів. Нема тут, крім тих, нічого. Я ж кажу, повигрібали мої помічники. Нема нічого. Ось маленький.
Надо викопувати. У мене дуже багато тюльпанів, нарцисів, але треба викопати, щоб вони просохли, сформувалися. О, навіть черв'ячок є. Те ж саме, нема тут нічого, все, згнив. Зараз подивимося цей. Тут бачите, скільки коріння. Може, щось і є. Але яких розмірів, не знаю. Щас. А може, це <laughs> трава такі коріння попускала. Наче не схоже. Так, тут щось є і гарне. Так. А це, друзі, здається, гіацинти. Це добре. Дивіться, які гарні вже росточки пускають. О, дивіться. Супер. Це мені подобається. Так, далі. О, красунчики. Можна було і не трогати. Вони тут гарні. Супер. Так, наче все. Все. Ну, тепер однозначно висаджуємо. Те ж саме насипаю ґрунт. Так, викладаємо обережно. Бачите, коріння гарне, тому треба вже обережно. Бачите, вони густо були і гарно ростуть. Так. Так, як були, так і викладу. О, розправляю корінчики трошки, щоб були вниз, а не вверх. І присипаємо ґрунтом. Всі були не пориті, то, видно, і збереглися хорошо. А там повиривали, вони на поверхні були, та й пересихали, мабуть. Насипаю більше такого з городу, він більш поживніший. І трошки цього.
Ось так, друзі, і так далі. Друзі, слідуючі теж гарні тюльпанчики. Дивіться, все, виняла такий, це менший трошки. Навіть дітка була. То я почала вибирати і вирішила вам показати, дивіться. Тут ще й дітка рядом. Коротше, які були більше в землі, ті нормальні, а ті, де повиривали, треба було їх, ось, бачите, дітка. Ось тут аж дві дітки. Так що думаю, що все буде добре. Теж дітка. А це, я думаю, крокуси, дивіться. Теж гарні. І це вже, дивіться, це вже дітка наросла. Тож розкладаю, ставлю в ті самі ємності, в яких були. Так що те, що саме перше було, то, мабуть, не тюльпани, а крокуси були. А я думала, що тюльпани. Ось дивіться, бачите, дітка. Висаджую всіх. Хай будуть. Одні більші, другі менші, якісь зацвітуть, якісь ні. Так і буде. Але, бачите, вони навіть розмножуються. Я перед цим дістала теж тюльпани і теж такі, ну, гарно, багато діток, дуже гарно роз, розрослися. Тому, друзі, все добре. Бачите? А навесні побачите, яка буде краса. Їх можна густенько, вони мало місця займають, тому можна садити погустіше. Ну і знову ж присипаю і все як завжди. І ось нарциси, дивіться, як понаростали. Це вже теж буду ділити. Я хвилювалась, що вони попропадали. А тут, виявляється, все добре, ще й діток подавали. Один знайшла гнилий, але бачите, ну, взагалі всі. Не буду ділити, бо тримається хорошо. Цей ще не розділився взагалі. Так, десь тут у мене був ще ось такий посаджу. Все супер. Ось взяла такий ящичок, він трошки в мене поломаний. І висаджу в нього все, що в мене лишилося. Думала, що в мене щось десь пропаде і буде вільна цей лоточок, а виявляється, вільного нічого немає. Тому зараз Так. І все, що лишилося, все сюди буду вставляти. Ну, що, що вміститься, що залишиться, це ті, що в мене з виганки, я так і не посадила ні одного. Оце погано, що ті тільки у мене кілочки будуть торчати. Ну, так і буде. Так, тепер ряд якихось маленьких посадимо. Оце, походу, крокуси. А я думала, що це тюльпани так смільчали. Робимо рядочок крокусів. Тепер знову рядочок цих. Може, якийсь зацвіте, буде краса. А потім легко його вийняти з ґрунту. Так. Це не знаю, що садимо, що є. Мабуть, все-таки тюльпани. Це крокуси. Буде і таке, і таке. Що зійде, те й буде. Так, що тут у мене ось є якісь. Кому цікаво, слідкуйте, побачите, що в нас навесні розквітне. Так, тут решту збираємо. Що є? Буде така в нас комбінірована клумбочка маленька, міні-клумба. Так, тут все. А тут щось маленьке. І ці крупніші. Вже проростають теж. Все добре. О, все. І тепер знову засипаю ґрунтом. Головне, щоб мої собаки і коти не порозривали все. А так все добре. Ось так, друзі. Ось викопала такі ями і буду вкопувати сюди ці Ось так. І загортаємо. І так буду висаджувати всі. Можна трошки зверху засипати. Ось так повисаджувала. То один я не замітила в бур'яні, прорвала бур'ян, він там є, то я просто досипала землею. А тут понасаджувала, ось слідуючий. Там у мене пропав вереск, туди посадила. Ось тут з краю доріжки. Ну, тут було, там було, і туди он посадила, там було, і тут було. Тут було, але бачите, тут е, е, цинерарія, тому ну, не буду нічого туди садити. І тут попід край у мене ж е, кам'яні рози, то зараз вже Треба повиривати всі бур'яни, буде видно дещо. Ну і посадила тут. Тут теж була аж там десь під цим, але посадила тут, щоб видно було, під ялиночкою посадила одну. І одну ось тут посадила по центру цієї грядочки. І дивіться, яка в мене гарна розквітла хризантемка. Е, трошки не передає екран, е, більш така помаранчева. Дуже гарна. Отам, де вдалині, то більш похожий колір. Ось що залишились ці, там трошки я не замітила, лишилось трохи із тих маленьких, що я вийняла. Ну, вже не знаю, знову залишаю до кращих часів, не знаю, коли буде час, тоді висаджу вже просто в ґрунт. Засвітились мої світлячки. Якось думала зняти відео разом з ними, але так щось і не вдалося. То хоч зараз зніму. І ось дивіться, в мене зійшов морозник. Думала, він пропав, а він зійшов вже, звичайно, темніє, не дуже видно, але видно, що це він. Е, в другому місці дивилась, там немає, а тут зійшов. Так що я дуже задоволена. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я, добра і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.